Урок математики на тему збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Урок підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер 28. Девіз нашого уроку: лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. І почнемо з вами працювати з усної лічби. 2 плюс 2 буде 4. 8 мінус 2 буде 6. 9 мінус 1 буде 8. Молодці. 10 мінус 2 буде 8. 7 мінус 0 буде 7. Молодці! А зараз скажіть мені, будь ласка, яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти 5 і ще 2? Вірно, дію додавання. А яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти 7 без одного? Вірно, дію віднімання. Скажіть мені, будь ласка, як називаються числа при додаванні? Перший доданок, другий доданок, сума. Молодці! А зараз ми з вами поглянемо на кісточку доміно. На зеленому кольору зображено 4 крапочки, а на помаранчевому 3. 4 плюс 3 буде 7. А якщо ми змінимо місцями доданки? 3 плюс 4. Так і залишиться 7. Давайте з вами пригадаємо. Від перестановки доданків сума не змінюється. Молодці! Пригадали? Ідемо далі. Якщо ми покладемо на парту 5 жовтих квадратів, подивилися на них, потім під ними стільки ж червоних квадратів.
Скільки червоних квадратів? Вірно, теж 5. А якщо ми біля червоного квадрату покладемо ще один? Тепер з квадратів стільки ж? Ні, червоних квадратів більше. А наскільки червоних квадратів більше, ніж жовтих? На один більше. Молодці! Розгляньте перший малюнок. Кого більше? Звичайно, равликів. А наскільки більше? На один. Що позначає жовтий відрізок на схемі? Це бабки, вірно. А скільки їх? Їх 4. Молодці. Що позначає червоний відрізок на схемі? Равлики. З яких частин складається червоний відрізок? Із двох частин. Перша частина позначає, що бабок стільки ж, скільки й равликів, тобто 4. А друга частина позначає ще одного равлика, якому бракує пари. Наскільки більше равликів, ніж бабок? На один. Що означає на один більше? Стільки ж і ще один. Отже, кількість равликів стільки ж, скільки й бабок 4, і ще один. Якою арифметичною дією знаходимо 4 і 1? Дією додавання 4 плюс 1 буде 5. 5 равликів. Що означає на 1 більше? Це стільки ж і ще один. А що означає на 2 більше? Вірно, це стільки ж і ще 2. А що означає на 3 більше? Ви вже здогадались, це стільки ж і ще 3. Якою арифметичною дією знаходимо число, що на кілька одиниць більше за дане? Звичайно, дією додавання. Розглянемо другий малюнок. Чого менше? Комашок. А наскільки? На одну, молодці. Що позначає верхній відрізок на схемі?
Метеликів, вірно. Скільки метеликів? 4. Що позначає нижній відрізок на схемі? Комашок. А чи можна сказати, що комашок стільки ж, скільки метеликів? Ні. Якби була ще одна комашка, їх було б стільки ж, скільки й метеликів. Отже, комашок стільки ж, скільки й метеликів, але без одного. Скільки метеликів? 4. А комашок? Стільки ж, тобто 4, але без одного. Якою арифметичною дією знаходимо 4 без одного? Дією віднімання 4 мінус 1 буде 3. Отже, 4 метелики і 3 комашки. Що означає на 1 менше? На 1 менше це означає стільки ж, але без одного. Скажіть мені, скільки буде на 1 менше за 5? 4. А на 1 менше за 4? Вірно, 3. А на 1 менше за 3? Звичайно, 2. Ми від даного числа відняли одиницю. Молодці!
Уважно розгляньте малюнки. Що можна сказати про кількість крокодилів на кожному малюнку? Крокодилів більше чи менше? На першому стільки ж іще два, а на другому стільки ж, але без двох. Якою дією ми знайдемо стільки ж іще два? Давайте розглянемо вираз. На першому малюнку крокодилів стільки ж, скільки жабок, і ще два. Тому крокодилів більше за жабок на 2. Стільки ж, тобто 4, і ще 2 знаходять арифметичною дією віднімання. 4 мінус 2. Чи додавання? 4 плюс 2. Звичайно, дією додавання. Отже, 4 плюс 2 буде 6. 6 крокодилів на першому малюнку. На другому малюнку крокодилів стільки ж, скільки бабок, але без двох. Тому крокодилів менше за бабок на 2. Стільки ж, тобто 3, але без двох ми знаходимо арифметичною дією додавання 3 плюс 2 чи віднімання 3 мінус 2. Звичайно, дією віднімання 3 мінус 2 – 1 крокодил. Молодці! Наступне завдання. У крольчихи народилося 5 білих кроленят, а сірих на 2 менше. Нам з вами потрібно показати схематично, скільки сірих кроленят у крільчихи, і скласти відповідну рівність. І так, у нас народилося 5 білих кроленят. Вірно.
А сірих на 2 менше. Скажіть мені, на 2 менше це ще 2 чи без 2? Звичайно, це 5 без 2 або 5 мінус 2. Нам підійшла друга схема. Отже, яку рівність нам потрібно скласти? 5 мінус 2. 5 мінус 2 буде 3. Отже, у крільчихи народилося 3 сірих кроленяти. Дуже рада була з вами працювати. До побачення!